Добрий день, мої любі діти! Подивіться, сьогодні до нас прийшла лялька Оленка. А що в неї в руці? Так, це повітряні кульки. А давайте подивимося, якого вони кольору. Це жовтий колір, це кулька червоного кольору, а це кулька синього кольору. Вона грається цими повітряними кульками. Їй тримати їх дуже гарно, тому що в них є ниточки. У нашої Оленки є друзі Петрик та Маруся. У них теж повітряні кульки. Але чому вони не граються їми? Тому що нема ниточок, за які вони тримають кульки. Давайте їм допоможемо. Для цього нам потрібні кольорові олівці. Подивіться, ми домалюємо до кульок ниточки. Ось олівець синього кольору. Я його тримаю в правій руці. До синьої кульки дорисуємо ниточку. Ось так. Зараз я беру червоний олівець. Малюю червону ниточку до червоної кулечки. Залишилася жовта повітряна кулечка, бо для нее жовтий олівець. Малюємо жовту ниточку. Петрик та Маруся дуже задоволені. Вони теж можуть гратися повітряними кульками. Вони дякують вам, діти, і прощаються з вами. До побачення, мої любі!